Усім доброго вечора. Сьогодні в нас 30 чи 21 серпня. Вагітність нашої Мішельки протікає нормально, вона себе почуває добре. Зараз трошечки відпочиває, набігалась, награлася. З того моменту, як я почала викладати відео, що наша Мішелька вагітна, посипалось досить таки багато запитань саме про те, як правильно злучити Йорка, в який момент, на що звернути увагу, які можуть бути ускладнення, проблеми під час вагітності і так далі. Є два питання, на які я не зможу дати вам відповідь, бо ми з таким не стикалися. Це, в принципі, навіть одне. Ложна вагітність, що робити в таких випадках, бо в нас такого не було. А я розповідаю тільки про те, з чим ми стикалися і що робити в тій чи інакшій ситуації. Значить, і друге питання було щодо виділення у собачки на 32-й день пішли виділення, виділення не зовсім природні. Що робити в такій ситуації? Я, звичайно, дала відповідь, сказала звернутися до ветеринара, але для вас, повторююсь, я з таким не стикалась. Так, виділення в собачки, починаючи десь з 20-ї доби, є, але вони повністю прозорі, більше схожі на сопельки. І якщо, звичайно, у виділеннях є якісь вкраплення молочні або, не дай Боже, кров'яні, то, звичайно, краще за все звернутися до лікаря і ні в якому разі не користуватись підказками когось з сторони. І знов таки пояснюю, розказую, я розповідаю тільки про... Не хоче вона сидіти, от їй подобається отак от лежати. Я зараз вам покажу. Животик у нас вже достатньо так збільшився. Зараз у нас виходить, іде 40 доб... 40, да, 40 доба з початку вагітності. Як бачите, ця полосочка в нас повністю вирівнялась, впадинки в нас немає, животик округлився і стає з кожним днем все більше і більше. Вона в нас така красунька, он очі аж закатуються, вона дуже любить, щоб її почухали. Ну, а ми з вами зараз все ж таки поговоримо про те, як правильно злучити собачку, в який краще період це зробити, на що треба звертати увагу і так далі. Ну, по-перше, що стосується йорків. По моїй думці, ну і в принципі так, по міркуванню дуже багатьох розводчиків, собачки йорки вагою менше 2 кілограмів бажано не случати. Да? Мішелька в нас стандарт, папа в нас міні, і, в принципі, проблем немає, вона нормально ходить, ніяких ускладнень у нас нема, почуває вона себе добре.
І цуценята в нас теж виходять міні. Наприклад, от зараз у нас нашій донечки 8 місяців, і її вага складає 2 кг 100 грамів. Ну, так, на що звертаємо увагу? По-перше, за мінімум півроку до вагітності наша собачка не повинна бути хворою, тобто ніяких проблем, хвороб, ніяких інфекцій зараз не повинно було бути. Це дуже важливо для того, щоб в неї був дуже хороший сильний імунітет, вона себе добре почувала. Друге, це вік собачки. Звичайно, під час першої ж тічки ми ні в якому разі собачку не случаємо. Перша тічка в йорків може бути десь у віці 8-9 місяців. Це категорично заборонено, собачка ще не сформована і пускати її до хлопця не можна. Мінімальний термін для случки – це 1,5 роки, і зазвичай це друга тічка. В ідеалі взагалі третя. Так, ще хочу зразу сказати по здоров'ю. Ми повинні бути впевнені не тільки в своїй собачці, але і в хлопчиків, в майбутньому татові. Бо дуже часто буває таке, що в принципі для них це нормально, вони нічого собі про це не думають, з цуценятами їм потім не мучитись, не лікувати і все решта. І дуже треба бути уважними саме до того, щоб хлопчик теж був абсолютно здоровий, в нього була хороша чиста генетика, не було схильності до тої чи інакшої хвороби, тому до вибору саме майбутнього батька наших цуценяток теж треба ставитись досить таки відповідально. Так, значить, течка в нас починається, збільшується петля, починаються виділення. Ми починаємо спостерігати за тим, що наша собачка сильно активна, досить таки не, дуже активна, дуже примхлива, починає балуватись, показувати всіми можливими способами, що щось їй потрібно. Звичайно, під час поглажування, особливо в зоні таза, вона сразу закидує на бік хвіст. І це явні ознаки на саме течки в нашої собачки. Значить, кращий варіант случати собачку з 9 по 13 день. В інші дні просто немає сенсу, вона у вас не покриється, не буде цуценяток. В ідеалі це 11-12 доба з початку течки. В нас відбулася случка на 12 добу. <coughs> Ніяких Ой, вибачаюсь, ніяких проблем в нас не було. І ще один нюанс, обов'язково дочекатись схрещення собачок, щоб вони постояли якийсь час. Але тут є нюанси. Наприклад, наша Мішелька, вона не скліщує песика, і вони самостійно не стоять, тому приходиться трошечки їм допомагати і підтримувати. І це такі нюанси бувають, це дуже рідко зустрічається, але це не страшно. Трошечки уваги з вашого боку, і ніяких проблем у вас не виникне. Случка в нас відбулася двічі, ми трошечки їм допомогли, вагітність настала і все протікає нормально. Причому це не одноразово, якщо у вас така ситуація виникла, от як у нашої Мішельки, то це її генетична особливість, і вона нікуди не зникла. Тобто, що під час колишньої, першої нашої случки була така ситуація, що зараз. Мішелька прям прикайфувала, майже заснула. У нас сьогодні гарний фон, хочу вам показати. У нас свято. Правда, воно буде продовжуватись всього 14 днів. Ну, що поробиш, таке нині життя. Значить, наша собачка покрилась, в нас все добре, почуває вона себе гарно, ніяких проблем начебто немає. І тут починається токсикоз. Токсикоз починається зазвичай у собачок, починаючи з десь третього тижня. В цей період ми навіть можемо не бачити, що собачка вагітна, але токсикоз уже може виникнути. І що ми в таких випадках робимо? Зазвичай я рятуюся кисломолочними продуктами. Це йогурт без домішок, чистий, просто натуральний йогурт, чи творог слабкожирний і перепелине яйце. Якщо під час цього зникає апетит, звичайно, починаються тошноти, рвоти і все решта, то дуже цьому всьому допомагає ще й овочі. Морква, капуста, як цвітна, так і звичайна свіжа білокачана або там молода зелена, яблука, кабачки, гарбузи. Бажано, звичайно, брати сезонні овочі, вони дуже, дуже так допомагають. Ну, я зараз хочу її трошечки повернути. <laughs> Ну, прямо гляньте, ну от що це за собачка? Ну, от що це з нею? От гляньте, от що вона, от що це з нею? І маємо на увазі, під час токсикозу допомагають кисломолочка і допомагають овочі, свіжі овочі без термічної обробки. Далі, на що треба звернути увагу, це кальцій. Кальцій дуже важливий для собачки, особливо під час вагітності, а особливо, якщо вагітність багатоплідна.
Обов'язково даємо кальцій, бо особливо після десь 45-ї, навіть 50-ї доби вагітності у собачки можуть з'явитись перші ознаки аклапсії. Аклапсія показує себе це підвищення температури і судоми. Це все легко передбачити, зробити профілактику, щоб до цього не дійшло. Єдине, що вам в цьому допоможе, це звичайний кальцій в звичайних таблетках, які ми даємо, починаючи з 35-ї доби вагітності, в обов'язковому порядку без винятків. Якщо ви бачите, що у вашої собачки з'являються ці ознаки, краще за все мати вдома кальцій-глюконат в ампулах і або вколоти собачки уколом, або дати випити. Ну, укол в таких випадках допомагає краще, швидше і ніяких проблем немає. Причому під час прийому кальцію краще всього його давати не просто звичайним, а з допомогою з допоміжним препаратом. Є такий препарат, як каферсен, він допомагає в засвоєнні кальцію у собачок, або вітамін D3. Я більше схильна до вітаміна D3, бо він не тільки допомагає собачці для засвоєння кальцію, але і в той же час це є профілактикою рахіта як вашої собачки, так і майбутніх цуценят. І це теж дуже важливо мати на увазі. Краще забезпечити, скажімо так, профілактику, ніж потім звертатись за лікуванням. Причому кальцій ніколи не буде в шкоду, так як собачки в нас маленькі, хрупкі і, в принципі, ця порода досить таки схильна до травматизму, то кальцій – це взагалі ідеальний варіант з вітаміном D3 для таких от собачок. Наступне, що в нас може виникнути, це, звичайно, зниження апетиту. І це нормально, це не є проблемою великою. Так, в цей період у наших собачок знижається апетит. Особливо, от як у нас зараз літній період, дуже спекотно, вона п'є дуже багато водички, але не дуже добре кушає. Хоча, в принципі, у нашої Мішельки з цим проблем на даний момент немає, але зразу кажу, що в таких випадках краще за все робити. Ну, в першу чергу вам допоможуть звичайні пивні дріжджі. Вони допомагають як і кишківнику, так і підвищенню апетита нашій собачки. Плюс додатково це, звичайно, вітамінки для зростання, для формування наших песиків і решти. Ну і другий спосіб, який можна використовувати, Це звичайні говяжі шлунки. Це на бійнях, на м'ясних базарах. Можна поговорити з тими, хто торгує, хто займається м'ясом, розповсюдженням м'яса, і взяти звичайні говяжі шлунки, говяжі, телячі, козячі, баранячі, саме шлунок, мілко порублений, в ньому дуже багато вітамінів, мінералів, які способствують саме праці кишківника і роботи шлунка наших собачок. До того ж, це ще й додатково як продукт харчування, який вони будуть їсти і втомлювати свій апетит. Це, мабуть, найважливіші такі питання, які я хотіла сьогодні розглянути, і на що звернути вашу увагу. Наша Мішелька зараз себе почуває добре. Сьогодні вона в нас купалась навіть. О, що це таке? Випадають волосся з-під резиночки, ну то буває. Мішель, ну покажись, зовсім не хоче. А, ще один маленький нюанс. Після 35-ї доби наші собачки стають не те, що зовсім... Ну, Мішель, Мішель, Мішель. Опана, хто до нас прийшов? Ай-яй-яй, папа відпустив, да? Папа вдома відпустив. Ну хіба так можна? Глянь, глянь. І що це відбувається в нас? Ай-яй-яй-яй-яй. Прийшла до нас помічниця. Моніка, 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 йди до мами. От, красуня. Ну і що ми робимо? Що ми робимо? От така красота. Трошки понервували. Як це? До неї зайшли, з нею привіталися. Да, Мішель? Каже, ми тут зайняті справами, а до нас прийшла Моніка в гості. Моніка, до речі, покупана, не треба буде вам показати. Я пару відео назад, там десь декілька днів тому знімала, вам показувала, що вона вся брудна. Я їй купила новий нашийник, і вона тепер у нас чистенька, гарненька, бігає он по двору. Да? Мішель, Мішелька, скажи привіт іще раз. Ладно, на цьому сьогодні ми завершимо. Підемо трошечку подихаємо свіжим. А, стоп, перебила Моніка. В цей період, після десь 40-ї доби, наші собачки стають менш активними і не просто менш активними, а в принципі зовсім пасивними. Більшу частину свого часу вони проводять в ліжечках, вони відпочивають. Вони відпочивають, вони, скажімо так, не те, щоб зовсім в'ялі, але не так сильно Бігають, не так граються, не такі активні. Але це теж не проблема. Собачки стають більш акуратнішими, більш обережнішими, рухаються набагато повільніше, більш осмислені рухи в них, тому на це теж треба мати на увазі. Так що отакі от новини. Підемо ми погуляємось, мабуть, на вуличку, бо наш папа відпустив Моніку. Зараз будемо бігати, гратися і дуріти. Мішель, підеш на вулицю? Біжи до Моніки. Біжи. Підеш до Моніки? Все, Мішель теж втекла, і дуже цікаво. Всім дякую за перегляд, гарного вечора і до зустрічі в наступних відео.